Всім привіт! Сьогодні відео буде, ну, як сказати, незвичайним, і якби це я все купляв, це було б дуже дорогим відео. Тому що сьогодні показую деякі, так сказати, раритети, які у мене є. От, е, як сказати, не будемо починати з козирів, тому зараз дістану дещо. Ніби як картонна коробка, нічого особливого. Але ось, ну, так сказати, що можна купити. І це не дуже дорого буде. Це отакі от стрілкові індикатори. Ось раз, ось другий. Це ми, до речі, ні, не його. Якогось із них ми з, з татом розбирали. А, ось він, ось, дивіться. Розбирали, думав зробити типу як зарядного чи щось тому подібне з таким індикатором. Так, далі вже цікавіше. Ось з радянських телефонів. Така от штука, але воно, ну, як сказати, не дуже хоче працювати. Ось, кому було цікаво завжди, ось який там механізм всередині. Декілька кноп, таких це кнопочок. Це ось в крайньому випадку, якщо воно там уже сильно хтось його буде, наприклад, пальцями крутить, то оце його буде як тормоз, так скажемо. Так, це також поки що відкладаємо. Ще один елемент від телефону — це ось такий ось мікрофон. Якщо я не помиляюсь, то він навіть вугільний. Угу. Так, далі. От е, якби я вам просто таке показав би, то ви б навіть не здогадалися, що це таке. Думаю, вже зрозуміли по цьому. Радіолампи. Так. У мене їх тут, ну, як скажемо, трішки є. Це вони в папір замотані, просто щоб не побились. Ось, наприклад, дивіться, одна з них. Така от гарнюня. Мало того, вони ж і майже всі нові. Якийсь шість ен двадцять три а. Кому цікаво, можете пробити, що це за лампочка така. Але зараз я її спробую знайти. Можливо, ось ця вона буде. О, точно, вона, дивіться. Отака от індикаторна. Тобто це не просто якась там, типу, в підсилювач її ставиш і воно там щось працює. Це як її називали, що ліпістки отак от ідуть. І скажу я вам чесно, якщо я знайду знову ж таки схему, як її підключити, я вам обов'язково це покажу. Це прикольно виглядає. Маркування. Зараз прочитати би. Якщо я не помиляюсь, шість е один пе. Ну, щось таке. Ось це ось, ну я ще не визначився, я куди його можу використати, тому що, Ну, коротше кажучи, схему якусь треба знайти. Але по зрівнянню з цими, то те, що я вам покажу наступне, це буде просто щось. І до вашої уваги фінальний бос, так сказати. Отака от здоровенна лампіще. Це в нас Г У вісімдесят один М. Про таку навіть хтось знімав відео, як робив, ну, типу, як з, з неї, ну, чи обігрівач, чи світильник просто. Ну, щось таке. Справа, я вам так скажу, дуже прожорлива. І якщо її прям пригрузить гарно так, то бачив, що оцей от кожух, він начебто графітовий, може до червона розкалятись. Ну, тому раджу вам на цьому каналі ще, так сказати, трохи залишитись. Ну, років три-п'ять. Можливо, колись у мене терпіння хватить, щоб катушку Тесли зібрати. Все можливо. Далі. Ось, ну, він, правда, не робочий, але це теж нічого. Ось такий ось прилад. Ну, це можна рахувати, що це був мультиметр свого часу. Але, о, як бачите, тут йде вольти постійний струм, вольти змінний струм. О, дивіться. Зараз пролистаю, так скажем. А! Палець. Ампери. Ого. сто мілівольт мікроампер. Нічого собі. Оми. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Він у нас, щоб не збрехати, що написано, шістдесят сьомого року. Але навіть це не все. Наступний, він робочий, але йому треба буде скло приклеїти. Ось, знайомтесь. Ось він. Майже, ну це от скло. Майже головний герой нашого відео. Знаєте чому? Не просто через те, що він якийсь там особливий. Хоча й це також. Він у нас, подивіться, якого року. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. п'ятдесят сьомий! Ви уявляєте, скільки йому років? Я ж кажу, і він робочий. Ось, як бачите, тут ідуть вольти, ампери, оми. Постійний або ж змінний струм. Ну, пробачте, я ним зараз нічого міряти не буду, просто <coughs> по тій причині, що, ну, самі розумієте.
Ну, якщо не розумієте, то я ж кажу, в нього скло відклеєне, не хочеться, не хочеться його зламати. Ось маркування, я так розумію його. Він у нас також, як бачите, від батарейок працював. Але знову ж таки, батарейки це лише в тому випадку, якщо ви збираєтеся вимірювати оми. Ну, тобто, оми вимірюєте, батарейки треба. Решту. Це, ну, просто такий собі мультиметр радянський. Тому якось так. Це, в принципі, все, що можу поки що показати і сказати. Дякую за перегляд, хто додивився до цього моменту.